Ви дивитесь, добрий день, з вами Андрій, ви дивитесь Три подходи, і сьогодні наш випуск посвячений такій штуці, як силовий переворот вперед.
Ти знімаєш?
І сьогодні нам буде допомагати і Петро, і Олег теж, іди сюди.
А ну ти лох.
Пауза. Вилізти на турнік, на перекладину, на гриф.
Ну.
І попробуйте відтворити те, що ви бачили по пам'яті. Як бачимо, Олег може один, Петро теж тільки один. Бачите, як вони активно виконують офіцерський вихід. Це тренує, це добре. О, Петро. Не вийшло.
Маємо те, що маємо.
Фак.
Бачите? О, Петро, злізь, не позор.
Я і то до останній раз таки не позорився.
О, красава. А, ну паузу.
Топорій.
І так, для початку ви повинні вилізти на гриф, взятися зворотнім хватом, як тільки можна, сильно. І при цьому ви... Уйди нахуй, нахуй іди! Іди, іди нахуй! Виріжеш нахуй.
Ех, а это буде.
Все, злізь. Відкидаємо з всієї сили вперед. А, остановляйся. На цьому. Сука. На цьому наш випуск закінчено.
Петро веде.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі.